Слава Ісусу Христу, слава навіки! Ми знову з вами разом і ми продовжуємо з вами пізнавати основні сторінки нашого життя, нашої книги, буття, з якої ми черпаємо важливу інформацію про те, як наші патріархи Авраам, Ісаак і Яків стають благословенні, і Бог їх благословляє. Бог допомагає їм у їхньому житті. Ми з вами пригадуємо собі про те, як Авраам, його син Ісаак і онук Яків стають успішними, щасливими людьми, багатими, здоровими. В першу чергу ми пам'ятаємо, що Авраам виходить із свого батьківського дому. Бог його кличе для того, щоб він війшов у зовсім незнайому землю. Сюди, де зараз ми чуємо, проходить війна, сектор Газа, туди, властиво, і Яків приходить. Навіщо? Для того, щоб пізнати одного Бога. Чому він не міг Бога пізнати в своїй батьківщині? Пригадуємо, що Ур Халдейський було дуже розвинуте місто, розвинуті науки, але водночас і розвинуте ідолопоклонство, поклоніння різним богам, навчання людей магії і використання цієї магії в своєму житті. Людина забула про відносини з Богом, оці стосунки з живим, одним єдиним Богом. Авраам повинен знову реалізувати в своєму житті. І ці стосунки з Богом передаються для його потомства. Це і дуже важливо. Тому, як Ісус навчає, коли ви хочете молитися, зайдіть в окрему кімнату, зачиніть за собою двері і там перебувайте тайно з Отцем Своїм Небесним. Отець відкривається в нашому серці. Отець відкриває своє Слово через Христа Спасителя. Але Слово наповнене енергією Святого Духа. Авраам у чужому краю. Але Бог його благословляє. Він вірить Богові. Він не сумнівається. Бог йому говорить, що це буде потомство, як порох земний, як зорі на небі, як пісок морський. Авраам не сумнівається в цьому. Бог навчає Авраама бачити, уявляти себе, ніколи не думати про те, чому в нього немає потомства і чи буде в нього це потомство. Бог йому говорить, що буде. Ти досягай своєї мети. Тобто дивися на багатство Боже, і ти будеш таким багатим.
Минулого разу ми читаємо про Якова. Яків, який візуалізує свою основну мету. Його мета – це повернутися до своєї батьківщини після 20-літнього перебування у свого дядька, але багатим чоловіком, тому що він працював в нього. Він одружився і хоче взяти відповідну заплату за свою роботу. Ми читали з вами, як просто взяв, як і використав візуалізацію для овець, які були основним товаром. Вівці і кози були основним товаром, яким розраховувався Лаван із Яковом. Але була умова в них, що повинні бути відповідні ці вівці чорного кольору і кози повинні мати плями на собі. Білі, чорні. Для цього Яків використовує візуалізацію для овець і кіз. Після цього народжується в нього велике поголів'я тих тварин, які він повинен забрати. Він стає дуже багатою людиною. Результат – Божого благословення. Він постійно звертається до Бога, щоб Бог благословив його, як благословив його батька Ісаака, як благословив його діда Авраама. Це благословення передається з роду в рід. Амінь. Ми повертаємося знову до цієї подорожі Якова від свого дядька Лавана в свою батьківщину, до свого дому. Рано вранці Лаван встав, поцілував своїх онуків і своїх дочок, поблагословив їх і, рушивши в дорогу, повернувся на своє місце. Та Яків пустився далі в путь, під час якої зустріли його ангели Божі. Побачивши їх, він сказав: це табір Божий, і назвав те місце Маханаїм. Дуже важливе свідчення того, як людина отримала благословення. Дуже важлива зустріч Якова із ангелами Божими. Що символізує оця зустріч? Що ангели Божі супроводжують завжди людину в житті. І Яків побачив цих ангелів, він зрозумів, що його дорога буде благословена і захищена ангелами. Він бачить табір ангелів, які супроводжуватимуть його аж додому. Чому ангелів він побачив? Тому що він отримав благословення від Лавана. Він молиться, щоб Бог його благословив в дорозі. І далі ми читаємо слова молитви.
Тоді Яків сказав: «О Боже батька мого Авраама і Боже батька мого Ісаака, Господи, який велів єси мені, вернися у край твій до рідні твоєї, а я буду помагати тобі. Я негідний тих ласк і всієї вірності тої, що їх ти виявив слузі твоєму. Бо з моєю тільки палицею я перебрів цей Йордан, а тепер виріс у два загони. Визволь мене, благаю, з руки мого брата, руки Ісава, бо боюся його, щоби не прийшов і не вбив мене та матерів з дітьми. Сам бо ти сказав: напевне, буду тобі щастити і зроблю твоє потомство, як пісок морський, що його не злічити, така його сила». Отже, повторює слова Божої обітниці Яків, коли молиться. І говорить: Господи, Ти мене благословив, я вірую в Тебе, захисти мене від мого брата. Тому що в них була конфліктна ситуація. Але ми будемо читати і побачимо брата, який простив вже Якову. Простив своєму братові, і вони разом зустрічаються в дорозі додому. Тієї ж ночі він встав, узяв своїх жінок та обидвох слугинь їх і 11 своїх дітей і перейшов брід Ябок. Потому взяв їх і перевів через потік, також перевів усе, що мав. Зостався Яків сам. Тоді хтось боровся з ним, ще поки на світ не займалося. Та, бачивши, що не переможе його, доторкнувся суглобу його стегна, а суглоб Якова стегна звихнувся. Коли він боровся з ним, і каже той: пусти мене, бо вже на світ благословляється. А Яків відповів: не пущу тебе, хіба що поблагословиш мене. А цей спитав його: як тобі на ім'я? Він їй каже: Яків. Тоді той відповів: не Яків буде більше твоє ім'я, а Ізраїль, бо ти змагався з Богом і з людьми, і переміг. Дуже важлива подія в житті Якова. Він змагається з ангелом Божим. Що для нас є ця боротьба? Боротьба до вершини. Для того, щоб дійти, ти маєш перемогти. І маєш перемогти сам себе. Коли ми хочемо осягнути якусь ціль, часто густо весь світ може нас навчати, скільки в нас є недоліків. І людина може ціле життя бачити недоліки свої. В молитві може бачити свої гріхи і акцентувати свою увагу на гріхи, як їх перемогти. Яків, навпаки, він дивиться вверх, він дивиться в небо.
Він веде боротьбу проти зла, проти ангела навіть, і перемагає, майже його перемагає, і отримує благословення. Важливо, щоб отримати благословення, ми маємо шукати добрі якості в своєму характері, шукати добрих людей, дивитися на добрі приклади в нашому житті і в кінцевому результаті завжди пам'ятати, що Бог ніколи не хоче пам'ятати твої гріхи. Бог тебе створив унікальною людиною в цьому світі. Бог тобі дає цей світ. Не зупиняйся ніколи. Які б сили тобі не ставали на заваді, ти маєш їх перемогти, не зважаючи ні на що. Звичайно, не порушуючи заповідей Божих. Ти дійдеш до своєї цілі. Ти переможеш все, якщо ти захочеш. Як нам досягнути своєї мети? Як нам доходити до цілей, які ми ставимо по дорозі до нашої мети? Перше, це звернутися до Бога. Наші очі повинні бути піднесені в небо. Ми повинні бачити світло, а не темряву, бо темрява завжди буде нас затягати до себе і говорити: бачиш, ніхто не дійшов до тієї цілі, яку ти хочеш досягнути. Яків говорить: ні, борися. Незважаючи ні на що, ти переможеш. Тому Авраам, Ісаак і Яків – приклад цього Божого благословення. Коли ти прагнеш добра і любові, коли ти прагнеш бути фінансово, матеріально забезпеченим, коли ти хочеш бути здоровою людиною, не зупиняйся на тому, що тобі констатували якусь хворобу, що тобі сказали, що ти недостойний чогось досягнути, чи ти не зможеш бути людиною успішною. Ні. Авраам, Ісаак і Яків стали успішними. Приклад для нашого реального життя. Часто густо, особливо молоді люди, нарікають про те, що їм погано жити в Україні, що в них немає якогось стартового капіталу, що в них, можливо, батьки не дали їм відповідних середників для їхнього життя, для ведення бізнесу якогось. Авраам, Ісаак і Яків не мають стартового капіталу. Запам'ятаємо, одне єдине – стартовий капітал. Звернення до Бога – це їх приклад. Вихід з зони комфорту, де ти перебуваєш і говориш, що я не маю чогось. Завжди дивися, що ти маєш. Ти здоровий, молодий, щасливий. Щастя тобі Бог дає. Вір в це. Уявляй собі, живи серед цього багатства в світі, яке Бог сотворив. Небо, земля, квіти, ліси. Все це Бог сотворив. Ти в цьому багатстві живеш.
Візуалізуй свою ціль, що ти хочеш мати, як це робить Яків. Я хочу досягнути конкретної справи у веденні бізнесу. Я хочу мати стартовий капітал. Мені потрібне здоров'я, мені потрібний успіх, мені потрібна свобода. Якщо нам це необхідно, ми цього доб'ємося з Богом, з молитвою і з прикладом цих святих людей, які це осягнули. Амінь. Псалом 6. Розваження над словами богонатхненого письменника. Господи, не суди мене в ярості Твоїй і не карай мене у гніві Твоїм. Помилуй мене, Господи, бо немічний я. Уздоров мене, Господи, бо зрушились кості мої, і душа моя стривожилася дуже. А Ти, Господи, доки? Зглянься, Господи, визволь душу мою, спаси мене задля ласки Твоєї. Бо немає хто б у смерті пам'ятав про Тебе, аді ж хто буде прославляти Тебе? Змучився я зітханням моїм, кожну ніч омиватиму ложе моє, сльозами моїми зрошу постіль мою. Занепокоїлось від гніву око моє, постарівся я між усіма ворогами моїми. Відступіте від мене всі, що чините беззаконня. Бо почув Господь голос плачу мого, почув Господь благання моє, прийняв Господь молитву мою. Нехай засоромляться і вельми затривожаться всі вороги мої. Нехай би повернулися вони і засоромились найскоріше. І, Господи, ми просимо Тебе зараз, щоб наші вороги, особливо найперше, найбільший ворог, який всередині нас, це є страх, невпевненість, сумнів. Я відрікаюся від цього ворога, від цих ворогів, які навколо мене. Я відрікаюся від тих, хто мені говорив про те, що я не такий успішний, не такий красивий, не такий щасливий. Я з Богом щасливий, успішний і красивий. Тому що Господь мене таким сотворив. Я є образ Божий. Ніякий ворог не може захопити мене, не може захопити мою святу Україну, не може перемогти нашу армію. Тому що з нами Ти, Боже.
Як сьогодні звертається псалмопівець від недуг, врятуй нас, Господи, зціли і благослови. Нехай наше серце наповниться миром і спокоєм. Зачинімо двері до сумнівів, двері страху, двері невпевненості, щоб ми були одні єдині з Богом, Бог в нашому серці. І зараз в цю хвилину, Господи, благослови, хто сумнівається, хто плаче, витри їм сльози. Допоможи немічним, щоб вони були сильні, бо вони образ Твій, Господи. Коли ми з Тобою, ми найсильніші. Додай нам віри, Господь. Благослови, Господи, тих, які зараз на передовій, тих, які в полоні, поранені. Дай їм, Господи, стійкості, рішучості, мужності. І в сьогоднішній день благослови ангелів, як Ти благословив Якова в дорозі. Також благослови ангелами дорогу наших захисників і захисниць. Нехай ангели Божі охороняють їх, охороняють наші кордони. Нехай ангел-хоронитель кожного благословить, хто зараз з нами в молитві. Пам'ятаємо, Господи, що ми Твої діти, ми Твої творіння. Ти бажаєш кожному з нас найбільше добра, щастя, любові, миру і спокої, тому що Бог таким є. Дай нам силу, Господи, щоб ми не оглядалися назад на гріхи нашої молодості, на нашу невпевненість і страх, сумнів, щоб ми дивилися тільки, Господи, в небо, де Твоє благословення, де світить сонце любові. Нехай воно наповнює нас миром, злагодою і любов'ю. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!